Всім привіт! Сьогодні зробимо відеоогляд на Volkswagen ай ді шість. Він у нас незвичайний. Зараз вам покажу, що у нас зустрічає в салоні. Давайте спочатку подивимося зовні. Ось так виглядає білий перламутровий колір. Має ось такий жовтуватий відтінок, не знаю, чи передає камера. Ось так у нас в синьому кольорі. Повертаємося до нашого. Машини вже приїхали тільки з Китаю. Ця вже підготовлена для видачі, чистенька, можна роздивитися. Резина Pirelli Scorpion, різноширокі колеса. Так, попереду у нас дискові гальма, а позаду у нас барабанні. Да, ось така фішка Volkswagen двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ар двадцять. І ось тут у нас двісті тридцять п'ять п'ятдесят ар двадцять. Обійдемо всіх сторін. Чорна панорамна стеля. Це ще дорестайлінгова версія в звичайному такому чорному матовому обвісі з пластика. Ну, з одної сторони, можливо, це не так гарно, як уже в Pro ай ді чотири, але я думаю, це буде більш практично. Давайте вам покажу салон. Чому я сказав, що машина цікава? Вона у нас шестимісна, це версія на капітанських кріслах. Ось такий салон відрізняється. Це щось під алькантару. Не впевнений, що це алькантара. Ось так виглядає. Є заводське ззаду тонування. Особливість. Не помічав раніше. Так, у нас є безключовий доступ для всіх чотирьох дверей. А давайте зараз порівняємо з ай ді чотири. Да, все вірно. Ось такі дрібниці раніше не звертав увагу. Бачите, тут є тільки для передніх. Для водія і пасажира. Преміум. От ще одна особливість, ну тобто аргумент, за що така переплата. Хоча вона вже й не дуже велика. Ціни у мене всі в телеграмі. Можна додати сюди надпис. Або в описі до профіля. Давайте далі повертаємося до заднього ряду. Так. Ну що ви скажете, взяли б собі таку машинку чи краще класичний диван? Ну мені подобається. По-перше, це реально дуже зручно функціонально. От якщо вам потрібно ззаду возити двох пасажирів в тих випадках, ну їм буде реально зручно. Ось тут є підлокітник. Ось так регулюється. Собі десь на дальню дорогу зручно. Я вже не знаю, в основному ззаду по троє рідко коли тісняться, тому, в принципі, це, мабуть, класне рішення. Не всім підійде, але класне. Так, є роздільний клімат, підігріви всіх сидінь і підігріви керма. Величезна панорамна стеля зі шторкою. Да, в машині дуже жарко, потрібно сидіти тут, вмикати клімат.
Відкриємо багажник. Та зараз коротенько якісь повторюсь по опціям. Я думаю, ця машина вже всім відома. От просто що цікаво, ось такий салон зустрічається не дуже часто. Якщо скласти задній д-, третій ряд, маємо величезний просто багажник. Це у нас шторка, ось тут розташована. В комплекті нічого немає. Тут це, якщо взяти ковер, цей додатковий ковер, багажник, в принципі, все буде красиво, ховається, функціонально. Знак аварійної зупинки. Електрокришка також працює, коли ключ в кармані, функція Easy Open. Відчиняється багажник і зачиняється. Під чотири і дев'ять метра в довжину, практично один і дев'ять ширину, ну великий, повноцінний ес ю ві кросовер, вісімдесят чотири і вісім кіловат годин літій-іонний акумулятор від фірми Kettle чи Cattle. п'ятсот п'ятдесят заявлений запас ходу. По запасу, реально зараз за такої температури чотириста п'ятдесят можна легко таких результатів, такі результати можна отримати. Добрий день. Давайте ще з всіх сторін подивимося. Матрична оптика попереду. Фари вміють вирізати автомобілі, інші учасників дорожнього руху. Мені от подобається, як в ай ді шість передня частина виконана. Вона така масивна, солідна, я би сказав. Камери огляду триста шістдесят. Маємо автопарковку, парктроніки по кругу. Маємо head-up дисплей. Ось тут у нас розпізнавання знаків, але ця функція в Україні працює некоректно. В основному пише ошибку. No data is available. Щось таке. Не звертайте на то увагу. В принципі, це вже відключається за допомогою комп'ютера, якщо підключити. Ось так ще покажу, наскільки машина велика. Але при тому, що вона має класний виворіт колес, так налаштовано шасі, тому ви не будете відчувати себе на великій баржі. Ви можете спокійно десь припаркуватися. Volkswagen в цьому плані дуже класно налаштований, саме шасі. Давайте заглянемо ще під капот. У нас є це транспортувальна наклейка, не звертаємо уваги, є сліпі зони. Так, ось так ще покажу. Це у нас пам'ять, є підігрів, крісло з, з комфортною посадкою. Кермо регулюється механічним шляхом. Ось автомобіль приїхав з Китаю сімнадцять кілометрів. Вони різні пробіги я зустрічав, в основному десь так, від, там, орієнтовно від двадцяти до сорока. Десь вони там накатують. Це технічний пробіг називається. Ось такий комерційний транспорт працює. Подивимося, що у нас.
Да, кр- гарно зараз на сонці цей білий перламутр. Ух, тяжкий капот. Да, немає ніякої шумоізоляції. Так вона й не потрібна. У нас під капотом тишина. Фари ВАГ. Made in China. Китайський ВАГ, але все рівно. Це у нас також ВАГ. Що ми тут ще бачимо? Маленький акумулятор. Сюди заливаємо омивайку. Тормозна рідина гальмівна. Це у нас антифриз. Тут він один, бо на деяких електричках зустрічається два бачка, мабуть, декілька контурів. Та й, в принципі, нічого, тут касета радіа- радіаторів. Всі проблеми в електричці вирішуються, возіть з собою ключик, щоб знімати клему. В Volkswagen вам це точно пригодиться. Бубух. Тобто, якщо у вас щось сталося, можна не спішити. Спочатку навіть не треба лізти до клеми, треба просто закрити машину. От, наприклад, якийсь глюк чогось, може бути. Це ж Volkswagen. Якийсь у вас глюк з'явився, просто зачинаєте автомобіль, даєте йому заснути там на п'ять-десять хвилин. Підходите, якщо ситуація не вирішена, там далі щось у вас там не працює чи помилка, тоді скидаємо клему. І в принципі в дев'яносто п'яти відсотках всі проблеми самі пропадають. Після того, як скинули клему, може бути гірлянда помилок, треба проїхатися, там покрутити кермом. Так, це у нас в іншому кольорі ай ді шість, подивіться. Там буде салон традиційний, скажімо так, семимісний. Так що, в принципі, да, по Volkswagen є якісь певні моменти, я би навіть окремо записав би відео, можна таке підсумовуючи, вже є великий досвід по його експлуатації. Скажу вам так, це нікого не відлякує від покупки, просто машина найбільш продаваєма і всі питання по Volkswagen, всі моменти, вони всі вже вивчені, вони зрозумілі і навіть є вже всі шляхи вирішення. Якщо ви там виїхали, у вас там можуть бути там питання, можуть бути по ручкам, можуть бути, може бути по рейці, може. Тобто там вирішується все якимись банальними методами. Там заїхати десь гайку докрутити треба, там, коротше, ну є свої моменти по Volkswagen. Це не у всіх трапляється, але в когось може трапитися щось, якась ситуація. Ну, в принципі, там нічого складного нема, все вирішується. І від цього машинка гіршою не стає. Давайте ще звідси покажу. Все одно вона на сьогодні це вже народний автомобіль. Їх кожен місяць купується більше ста штук. Представте. Це самий продаваємий автомобіль, навіть якщо взяти, порівняти з ДВЗ-шкою, це самий продаваємий авто на сьогодні. Volkswagen. Ну, я не конкретно про ай ді шість, навіть ай ді чотири більш всього. Ось так все виглядає. Так що багато машин по наявності, воно покажу площадку одну тільки із. Ціни у мене всі в телеграмі. Звертайтесь, допоможу, розкажу.